Давненько я так не записував відео, але сьогодні максимально каєфний повід. Тож не забудь протиснути вподобайку за таке потужне відео і підписатися на канал. А також в Червоного Барона, тобто в мене є свій телеграм-канал, тож чекаю тебе там. Всі посилання в описі під цим відео. Ну і також скажу про те, що в цьому відео буде можливість забрати Battle Pass березня. Тож додивись це відео до кінця, бо інформації буде достатньо. Всі ви, напевно, знаєте, що сьогодні почалась нова активність з третього по восьме березня. А саме можна сказати, що це челендж від розробників. Вам потрібно просто грати і набивати якнайбільше шкоди за бій, для того, щоб в кінці цієї події потрапити в топ сорок гравців. Також буде можливість забрати нові доісторичні легендарні камо і п'ятьом випадковим гравцям, які нанесли за весь цей час більше двадцяти трьох тисяч шкоди, за це вони отримують легендарне камо на T сорок дев'ять восьмого рівня під назвою Гуаньлунь. Хотів би трішечки зупинитися на самих камуфляжах. І перше, що кидається в очі, це те, що ці камо реально не схожі не на один з існуючих в грі, що тим самим ще більше привертає до себе увагу гравців. Так, більшість здивувалася від таких камо, але як я помітив, що останнім часом розробники дуже креативно підходять до кастомізації.
Усе гаразд?
Усе класно!
І хто не знає, то чим більше це не схоже на щось звичайне, то більш бажаним воно стає. Це, як на мене, той самий випадок. Тим паче знаючи, скільки вони будуть коштувати. Давайте повернемося до якраз таки розбору місць і назв цих доісторичних камуфляжів. Ті гравці, які потраплять в топ десять, кожен з них отримає всі три легендарні камо. З одинадцятого по двадцяте місце буде можливість отримати камо анкілозавр на топ m шість yoh десятого рівня з гілки прокачки Америки. З двадцять першого по тридцяте місце є можливість отримати спинозавра на топ ес те бе один, танк десятого рівня з гілки прокачки Японії. І ті, хто займуть місце з тридцять першого по сорокове, отримують камо Гуаньлунь на танк восьмого рівня T сорок дев'ять з гілки прокачки Америки. Чи буду брати участь в цьому я? Звісно, так. А чому б і ні? Як показує практика, такі камо будуть коштувати чимало золота.
Вітаємо у світі юрського періоду.
Тим паче вони доступні на танки, які ви в будь-який момент можете почати качати. На рахунок того, як це все проходитиме, по-перше, немає ніяких квестів чи івентів, які горять десь збоку, знизу чи ще десь. Тобі просто треба грати, і в кінці цього челенджа, а саме восьмого березня в дев'ять нуль п'ять по Києву, буде змога перевірити списки, які повідомлять розробники, скоріше за все, в своєму Discord-сервері, а також новиною в самій грі. Цей челендж автоматично почнеться у кожного гравця, не потрібно ніяких реєстрацій, все буде залежати тільки від вас, ну та адекватності рандому, якщо ти розумієш, про що я. Як на мене, цікава подія, яка, надіюсь, не зламає той самий рандом, а навпаки змотивує гравців грати більш обережно з метою перемогти. Тому що чим довше будете жити, тим більше зможете накидати шкоди за бій, що дасть змогу стати ближчим до своїх камуфляжів. Я цей челендж збираюся проходити на ефірах, приблизно ввечері о вісімнадцятій чи вісімнадцять тридцять. Тому рекомендую в сповіщеннях каналу ввімкнути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення вчасно. Або залетіти в телеграм-канал, там сповіщення приходять стабільно працівниками року. Дякуючи розробникам, є змога розіграти для вас п'ять березневих батл-пасів. А все, що потрібно, це додивитися це і всі наступні відео до кінця, так як в кожному наступному буде можливість забрати свій Battle Pass. Також треба поставити вподобайку під відео, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, ну і саме головне написати будь-який коментар. Починаючи з сьогодні, я проводитиму ефіри, де кожен день буду проходити цей челендж, і саме на ефірах розігруватиму по одному батл пасу. А як саме? Беручи один рандомний коментар з кожного відео, які будуть виходити на каналі на протязі всього челенджу. Тож ще раз хотів подякувати розробникам за таку активність та змогу порадувати підписників каналу. До речі, дядько Монг теж буде розігрувати в себе на каналі, тому ваші шанси будуть збільшені вдвоє. На цьому в мене все. Дякую за повний перегляд відео. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення!